Дуже багато людей запитують завжди, і є плутанина, коли слухають різних спеціалістів, є така плутанина, чи треба ефірні олії зберігати в холодильнику. Коли кімнатна температура або тепла температура зовсім інакше відкривається, летючість, і оця, знаєте, оця саме синергія, саме об'ємність аромату в ефірних оліях, там теж три-чотири ноти є, а уявіть собі, скільки нот є тут, якщо багато олій змішано. І для цього треба така, знаєте, оптимальна температура. Все-таки вона має бути тепла, щоб багато є ефірних олій, які в холодильнику елементарно загущуються. Ну, як, як оливкова олія, наприклад, да, чи там кокосова олія. Ну, який там може бути терапевтичний ефект? І для ефірної олії це дуже погано. Те саме, що я завжди кажу для гідролатів. Не так страшно, якщо ви при кімнатній температурі зберігаєте, наприклад, гідролат навіть з ефірною олією, да, ніж ви будете нагрівати, охолоджувати, нагрівати, охолоджувати. Оцього ефірна олія не любить. Я ніколи не зберігаю ефірні олії в холодильнику. От ніколи, від слова зовсім. За двадцять п'ять років я ще не бачила, що була в цьому потреба, чи колись в мене якась ефірна олія зіпсувалася. Це природний консервант, це природний, ну, умовно, антибіотик, антисептик. Як вона може зіпсуватися? Да, нагадаю вам правила зберігання. Ми не зберігаємо поблизу джерела тепла, тобто ефірна олія не повинна стояти там, де є е, газ, тепло, пічка. Ну, я не зберігаю тут, я тут сижу, просто підготувала. Да? Ну, в мене тепло тут, в принципі, в мене скрізь тепло, хоча вони в прохолодній кімнаті зберігаються. Ми не зберігаємо ефірні олії там, де сонячне проміння потрапляє. Ну, тобто, логічно, що це або ці валізки, які ми, у нас от є, знаєте, вони дуже зручні в поролонових вкладишах, вони зберігаються. Або це може бути дерев'яна якась скринічка, або якась красива, ну, з кості може бути, це може бути з тканини, з пластику, ну, щось таке, ну, звичайно, щось таке гарненьке, правда? Ну, де ж зберігаються ефірні олійки, якщо вони є. Тобто не треба ніяких спеціальних зусиль. Нагрівати, охолоджувати, нагрівати, охолоджувати. Ну, ви ароматестування собі не зробите, парфум з замершої олії ви не зробите, вам треба його нагріти. А це не є хорошо, взагалі, ні. При нормальній температурі, якщо кілька градусів підвищилась чи понизилась температура в тому приміщенні, де ви живете, абсолютно нормально ефірна олія це витримає. Тому не слухайте оці всі дурниці. Якраз це питання цікавило. Зберігаю у ванній кімнаті, зараз там плюс двадцять два. Ну і нормально, нормально. Ще раз скажу, не стільки висока чи низька температура, як перепади температури, щоб не було там двадцять два, а потім сорок п'ять. Або там, наприклад, двадцять п'ять, а потім десять, а потім знов двадцять п'ять, а потім десять. Оце ефірна олія ні в складі гідролату, ні в складі ефірної олії не любить.